Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні ми з вами погуляємо ще по одній теплиці, яка знаходиться в Британії під Брестом. Називається La Canopee. Це теплиця більше прохолодного такого клімату. Дуже тепло тут орхідей немає, тому тут будуть орхідейки, ну, якби ті, що добре переносять, ну, таку прохолоду взимку. Дивіться, яка манюнька лікасточка, така гарнюнька, гарнюнька. Вона, ну, <laughs> скільки в неї квіточка, мабуть, ну, максимум 3 сантиметри. Ось так вона називається. І сама по собі, ну, прям вона там в, <laughs> я не знаю, в п'ятому горшочку сидить, така тендітна манюнька. Оце отакі <laughs> багато місця не займають. Наче й лікаста, а наче й місця немає. Так, ось такі ліптотиси. Ну, дуже добре я погомоніла з дівчатами тут. По-перше, вони мені підказали, що можна зробити з моєю крістатою. Дивіться, які тут дуже гарні такі екземпляри, ну, прям мощні. Бо <laughs> я їм сказала, що ну, от зовсім, зовсім, зовсім не хоче вона в мене квітнути, видала знову багатенько нових зростів, а от квіточок я не бачу. Поки ви розглядаєте, отак спокійненько. Ну, трошки мене дьоргали дівчата, бо прийдуть, побалакаємо, побалакаємо. Я забула, що я знімала, ну, починаю знімати щось інше. Ну, надіюсь, таки вам сподобається ця прогулянка. Тут висять в таких майже в 5-літрових <laughs> горщиках різні крістати, різні тут є і бульбофілуми, є і максилярія, бачите, така цікава. Ну, в общем, довго ми думали, що мені робити з моєю крістатою, так що попробую, що вони мені сказали. І також вони мене переубедили насчет, ну, як рослин, які я все ж таки не то, що не хотіла, вони мені подобаються, але думаю, мабуть, я з ними не справлюся. Але вони мене, ну, якби переконали, що це зовсім інші рослини, це не так, ну, якби треба спробувати. Тим паче, якщо в мене веранда, тим паче там прохолода, то треба спробувати. Отакі красненькі бірочки, це не продаються в основному рослинки, якщо стирчать. А так на кожній є якби і ціна.
Або можна спитати. Дуже мало там яких блочників. Ну, як на мене, нічого цікавого не було. <clears throat> Багатенько в цій теплиці займає іменно колекція приватна, вона перекрита і до неї, ну, немає як підійти, навіть знімати. Я спитала, вони кажуть, ні-ні-ні. Ось дивіться, целогінка яка гарненька. Ну, в общем, є тут десь розгулятися для таких, у кого іменно по екзотам і у кого є прохолода, де держати. Ось дивіться, бачите, ось така красунька і 23 євро. В принципі, нормальні ціни. Ну, є, наприклад, пізніше ми там подивимося одну рослинку, Максилярія сандеріана, вона дуже мало її де можна взяти, то там, звісно, ціни 120 євро, здоровий такий кущик трьохлітровий. Ну, це вже, знаєте, якби <laughs> екзот екзотович. Ну, а так ось дуже, ви бачите, 60 євро, ну, це вже горщик також 2 літри і вже повноправна така здорова рослинка. Я тут це вдруге, ми з вами тут гуляли 2 роки по тому. Я там максилярики взяла в них і ці лікасточки. То, в принципі, непогано зростають. Так, ось така красунька. Цікавенька, прям цікавенька. Ніколи не бачила. Так, тут ось такі. Ну, в общем, зараз такий період, що мало що квітне, як і в інших теплицях, все виставлено перед входом. Це все я покажу під кінець відео, а поки що просто прогулюємося. Показую навіть дендробіум, <laughs> деякі я по них не спеціаліст, але може буде кому цікаво подивитися. В принципі, вони ухожені, гарненькі такі. І ця теплиця, вона одна єдина по Франції, яка продає кору орхіату. От я в неї заказувала недавно і поїхала. Ну, такої середньої фракції не було, були тільки маленькі, якби, по 3 літра фасовані. Але я там взяла, вона мені також, жіночка, Посовітувала, я взяла якусь португальську кору, також дуже вона її хвалила. Ну, подивимося, зразу взяла такий мішок 50 літрів, <laughs> знаєте, бо мені ті 3 літри, вона каже, ну візьміть декілька по 3 літра орхіату. Кажу, та в мене такий масштаб, що мені навіть декілька по 3 літри, це, ну, ні, не воно. Ну, в общем, так що затарилась, я затарилась, дивіться, які бульбофілуми тут гарненькі такі. Прям, не знаю, так тендітно виглядають. І навіть на блоках всі вони такі гарненькі. А ось така красунька також вертіла, крутила, ну, не знаю, вже якби місця в орхідаріумі малькувато, так що цього разу, ну, тут я в них блочників не брала. Забіжу наперед, звичайно ж, я <laughs> приїхала не з пустими руками, не тільки з корою, скажімо так, але, ну, то вже буде в іншому відео, покажу, що я туди взяла. І цікаво буде у вас також спитати, що після того, як ви оглянете, <laughs> що я взяла і що мені посовітували взяти. Ось так от. Чи хтось здогадається, чи ні. Скажу зразу, щоб не це, бо буде дуже багато лікасти. Ні, лікасти я тут не брала, бо я того разу набрала лікасти, і в мене від екваженери, то цього разу ну, прям <laughs> я не брала тут лікасти. Але в них дуже гарний вибір. Вони продають і через інтернет, але, ну, не знаю. Все ж таки, отак подивитись, пощупати, роздивитись, це набагато краще, ніж просто квітку. Ну, ми заказуємо, я заказую без проблем, але все ж таки це таке задоволення походити, побродити. Он, дивіться, яка гарна анголуа. В принципі, бульбочки дуже гарні. Тут схрещення між анголуа і лікастою, тут ось лікасти пішли. Ну, є такі майже сіянці, тільки недавно висаджені, а є вже такі, ну, якби гарненькі дівчата, гарненькі бульбочки. О, ось бачите, в принципі, непогана ціна для лікасточки. Ну, тут, ой, тут їх <laughs> бродити та бродити. Ну, я бродила і бродила. Я приїжджала з мамою, мама в мене більш терпляча. І от вона там трошки також походила, подивилася. Ну, це не її, вона по фаленопсисам. А я вже могла бродити спокійно, не думати, що там мене сидять, ждуть та коли, та коли. Так, ось така красунька. Тут вона вже відквітає. Бачите, вже трошки така починають бути, ну, Квіточка негарна. Ну, так, тут недавно, мабуть, пересаджені, бо тільки або поділки, бо по одній-дві бульбочки. Ну, оце все такі. А тут пішли вже максилярії. Також дуже гарний вибір. Дуже гарний. Ну, якби як для теплиці, то іменно багатенько чого є цікаво, що в інших теплицях або на сайтах ти не можеш знайти. І не всі вони, от, якби, як дуже-дуже гарно вони виросли, тоді вони їх виставляють на сайт, а не якби поділили і зразу вони всі укорінені в них. Нема такого, що видно, що свіжа посадка або тільки пересадили, вони їх укоріняють, а потім продають. То видно, що там уже і мох є, що вже коріння наросло. Жудіт, такі гарні кущики були оці максилярії Джудіт. Там декілька були вже з квітоносами, але ще не квітли. Але багатенько її було. Я її взяла того разу. Так що, так, ось тут все забуваю, як називається оця орхідейка. Вона така пухнаста, пухнаста. А і отут навіть дендробіум. <laughs> Для любителів дендробіум, бачите, я за вас не забуваю. А якщо є щось цікаве, то показую. Ну, йдемо гуляти далі. Також маздивалійки є, максилярійки є, дендрошілюси багато в них такий гарний вибір. Оця травичка також це вперше, ну, якось не звертала увагу, хто це такий. Так, тут пішли цимбідіуми. Ой, краса яка, яка краса. Це поділки, пересаджувалися вони по весні, вже, бачите, нові зростики пішли. Так що, ну, є цікавеньке, цікавеньке. <laughs> О, ось тут написано, а ну я покажу чи не покажу? Показала, як воно називається. Читайте. Такі маленькі квіточки, такі багато їх китиць. Так, хто тут у нас? Ось такі красуньки. Не знаю, хто такі, ну, должно бути цікаве. <laughs> Все повинно бути цікаве. Так, ось тут перейшла на другий ряд. Так, тут, бачите, затягнуло, не побачила, що був листочок. Але це цимбідіум. Ось такий листочок, похожий більше навіть на велику максилярію. Але, бачите, закрив листик, не знаю, який то. І не пам'ятаю, як його звати. Там їх декілька було цимбідіумів. Так, Зігостела чи зігопеталум. О, ось такі красуньки. І що мені у них такі свої от, якби, ось такі назви, і там написано приблизно, що треба робити, який в неї досвід, яка температура. Навіть декілька катлейок. Ну, дівчата зразу сказали, що їхня теплиця не підходить для катлей. Є декілька такі морозоустойчиві, скажімо так, що люблять прохолоду, але катлей не було від слова майже зовсім. Там 2-3 катлейки були і все. Вони не розводять. Ну, теж, якби, вони вже знають, що в їхній теплиці росте, що вони можуть вирощувати. Каже, пройшли це методом, <laughs> як то, провірки. Раніше, ну, потихеньку брали ось такі сіянці, вирощували, тоді бачили, хто йде добре в зріст, кому підходить іменно клімат самої теплиці, і тепер у них якби вже декілька років, ну, декілька <laughs> років, десятків років вони от вже спеціалізуються на такій прохолоді. Раніше була в них тепла теплиця, але, як то, знаєте, ну, затрати були, не покривали самих продаж. То тому вони позбавилися і від теплої теплиці, а от прохолодна теплиця їм підходить і якби рослинки також цікавенькі. Ну, це моя єпархія, плероталіси, все це, дивіться, яке для плероталіса прям здоровенний такий, <laughs> здоровенна така квіточка, ну прям така тигриста, ну прям гарненька. Це тут ось тільки-тільки буде розпускатися, ну, єсть, єсть. Як придивитися, то можна знайти, бачите, і тут ось плероталіс такий красунчик. О, але ж масово тако заходиш і все в квітах, ні, це треба тут роздивлятися. Так, тут пішли різні бульбофілуми. То це в нас тут такий, а дракулки також. Ну, от, бачите, для прохолоди. А, все, <laughs> хотіла показати. Ну, я й бачила, вона така. Думаю, ні, вже подивимося, може, трошки заглянемо. Ні, не змогли заглянути. Так, тут по новій лікасточки. Тут навіть от такі. Ну, дівчата все переустраюють, щоб їм було проще, щоб нема. От в тій лібель з des Étoiles, що ми під Нантом гуляли, там якось треба ритися. Ну, знаєте, у кого якби свій підхід вирощування. Там треба поритися, там щось знайшов, там щось знайшов цікаве, а тут більше вже якби, ну, більш строго все стоїть, мало що таке, що десь загулялося, може поставили щось зробити і забули, але все от якщо є 3 чи 4 там ангулуарен залишилось, то вони будуть стояти разом. Там лікаста така, то разом. Ось такі пафіопедіуми, ви бачите, такі, вони разом, вони знають, скільки в них їх залишилось і чи треба їх розводити, чи ні. Так, тут ми вже підходимо до кінця, ну як до кінця теплиці, до виходу. Тут уже на стілажах стоять такі, ну, звісно ж, декілька є фаленопсисів, вони заказують їх, а тут уже якби квітучі рослини, які вони продають, які можна подивитися. Ось такий вибір. Там ще буде цікавеньке, ну, або так на квітоносах, ну, які вже мають товарний вигляд, вони все підносять туди на площадку, виставочну площадку, де ти можеш зайти, не обов'язково тобі гуляти по теплиці, якщо ти не знаєш, що ти хочеш, або просто зайшов випадково, то ти можеш уже вибрати квітучу рослинку. Дивіться. Ми на неї називаємо як віолацея, а бачите, в них йде під такою назвою лов щось. О, павучки. Я знаю, пані Майя дуже <laughs> полюбляє павучків. О, ось така красунька. І ось ця також дуже цікава була. Це щось мільтонія, якийсь гібрид, гібридович на мільтонію. Так що цікаво, цікаво було. Антука, ну, мені <laughs> було дуже цікаво побродити, тут подивитися. Запахи ж, звісно, ці мільтонії, оці з зігопіталами, анцидіуми, вони так чарівно пахнуть. Також декілька в них було хищників. Дендробіум. Навіть не понюхала, не знаю, чи він пахне, чи не пахне, хто він такий. Це на витягнутій руці я йду, бо воно так, ну, трошки висока етажерка, тому я вам показую ось так. Ну, а тут уже саме <laughs> виставочна поличка, все, що квітне, прям квітне. Уже під кінець підходить наша з вами прогулянка. Ось тут такі цилогіночки, та тут Лікасточки, я ж кажу, от я була той раз на початку літа, то, звісно, лікасти набагато гарніше квітли, от у них був якраз період, а зараз просто, ну, декілька.
Oui, et ben, j'ai un petit peu avec votre collègue, j'ai un petit café.
Так, це фальката, целогінка.
Là, juste pour mes copines, je fais un petit vidéo pour voir ce <laughs> que vous avez.
Теж такий жучок, <laughs> кучерявенька, кажуть, гарно квітне.
Parce que des fois, ils me disent, ouais, comme ça, si jamais, je peux te dire ce que je prends.
Так, флероталіс ось такий гарнюній.
Parce que vous êtes au bout du monde quand même.
Так, тут у нас фібіки є, там он лікасточка, тут вона максилярія доквітала.
On peut pas. Ouais.
Ось така максилярійка. Так, тут дендрошилюс, ось така китиця.
Avant, j'ai commandé sur votre site et là, je suis quand même contente de venir en vrai, ouais.
Так, тут у нас, це я не знаю, по-моєму, дендробіум. От я бірочку не показала. Це вже тут підійшла, мені знову почала гомоніти.
Régulièrement, une fois par an, c'est sûr, ouais.
Ой, ми з ними прогомоніли. Ну, цікаво побалакати, що до чого.
Peter.
Також вони свої невеличкі секретики, подивлюся, чи підійдуть, чи ні.
Bah, je prends plutôt les substrats et tout ça.
Так, це Мільтонія Морая, Моріая, якось так називається.
Parce que vous, vous faites Orchiata. Et ça me va très bien. Et je trouve pas nulle part ailleurs.
Дендрошілюс.
Ouais,
Ось така, не знаю хто. Що це я тут зависла?
ouais.
Мабуть, ще щось розказую.
Donc, du coup, je prends souvent ça.
Ось така цилогіночка, красунька.
Ben, j'ai pris les tout petits, peut-être moyenne.
Мені її сватали. <laughs> Мені її сватали.
Ouais, moi, j'ai pris les tout petits 6-8, je crois.
Ну, ні, щось, не знаю, може, ну, ні, може в слідуючий раз візьму її таку гарнюньку.
Et peu vert, ça doit être 12-16, quelque chose comme ça. Ouais,
О, ось ця краса.
c'est 12-18, ouais.
Така гарна целогінка. Альона, могла б показати, як вона називається?
Attends, bah, je vais regarder parce que là.
А, там воно збоку видно, по-моєму. Так, ще одна лікасточка. Тут ми переходимо. Оця, як і усіната, да? Ось ця красунька. Тільки починає заквітати. Така прям велика, я щось думала, вона менша. Ні, як усіната, спесіоза, як вона називається. Так, ось ця краса. Ну, є що подивитись, є що вибрати, це прям є. Ой, нагулялась, надивилась, набалакалась і напослідок покажу ось таку красу. А я з вами буду прощатись. Надіюсь, вам сподобалось. Всім пока-пока.